Я офіцер. Мій шлях – боротьба до перемоги, яка принесе мир. Я є і буду вірним назавжди українському народові, державі та війську. Ані поразки, ані тріумфи не затьмарять моєї волі до боротьби, бо вони тимчасові, а боротьба вічна. Я зупиню всіх, хто хоче знищення моєї держави, приносить страждання моєму народу та становить загрозу майбутньому України. Я гартуюсь і гартую, навчаюсь і навчаю. Я лідер, а не спостерігач. Моя щоденна місія – зростати фахово, фізично та духовно. Долати страх, біль і сумніви. Бути кращим за себе вчорашнього. Я долаю хаос війни чітко, вбиваю втому дисципліною, знищую зневіру невпевненості. Я свідомо і відповідально веду за собою людей в навчанні та в бою. Я вимогливий та критичний до себе, тому я справедливий до підлеглих. Дію! Віднині я офіцер п'ятдесят шостої окремої мотопіхотної Маріупольської бригади.
Носи з гордістю, захищай з честю.
Мужність єднає покоління. Слава Україні!